Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні відео буде для початківців, тому що огородники з досвідом це все знають. Хочу розповісти і показати, як потрібно проривати морковку, якщо ви її сіяли під зиму. Та і потім, коли зійде ваша весняна, також таке потрібно робити. Я сіяла моркву густенько, як кажуть, є таке прислів'я, сій густо, щоб не було пусто. От я й насіяла густо, роботи собі додала, тому що потрібно добре її прорвати. Для того, щоб морква була великою і щоб корнеплодики були рівненькі, скільки потрібно залишити відстань морквина від морквини. Я залишаю приблизно десь як сірникова коробочка. І, не жаліючи, це все прориваю. От бачите, які є місцини в мене, скільки моркви тут. І я оце беру отак і залишаю тільки на відстані десь сірникової коробочки, залишаю морквинка від морквинки. І потрібно за нею так дивитися, тоді будуть у вас дуже гарні врожаї моркви. Потім, друзі, що потрібно ще? Якщо ви сіяли озиму моркву, то обов'язково потрібно буде її підживити. Я підживляю органічним добривом, курником або курячим послідом. Як я розвожу курник і курячий послід, буде ссылка під цим відео. Дивіться, кому буде цікаво, і приміняйте також. Корнеплодики будуть наливатися і будуть гарні потім у вас розміри вашої моркви. Отак от ви будете рядочок за рядочком це робити. Якщо ви не сіяли під зиму, а тільки весняний робили посів, дочекайтеся, поки ваша морква зійде, і також будете її проривати. Потім міжряддя потрібно буде спушити. І, друзі, потім уже я розповім, чим я буду її від шкідників захищати, тому що дуже полюбляє морквяна муха моркву, дуже совка її полюбляє, тому ми обов'язково будемо захищати свої врожаї. Друзі, кому сподобалось моє відео і кому було цікаво, ставте вподобайки. Хто не підписався, підписуйтеся на мій канал. Бажаю вам гарних врожаїв, бажаю вам тихого, мирного неба. До побачення!